В світі є більше 7 мільярдів людей. І серед них 1/3 – це християни. Третя частина всіх людей, які живуть на нашій планеті, це християни. Це я недавно читав таку статистику. Приблизно більше 50% це католики, 35% протестанти і 12% православні. І всі християни, в основі віровчення християн є Ісус Христос. В центрі Його життя, народження, смерть і воскресіння. В основі всього християнського віровчення. Коли ми стоїмо біля підніжжя нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, ми можемо бачити дві сторони. Одна сторона – це окривавлене тіло, змучене, кровоточиві рани, страждання. І друга сторона – це його переживання і думки. Переживання і думки ми не можемо бачити, але ми можемо знаходити їх в Біблії. Біблія нам розкриває всі його відчуття, всі його сердечні переживання. Їх можна побачити в останніх словах Ісуса Христа. Останні слова, які були сказані ним під час розп'яття на Голгофському хресті. Читаємо перша фраза, яку сказав Христос, записана в Євангелії від Луки, 23 розділ, 34 вірш. А Ісус сказав: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять». Коли його розіп'яли, далі написано, ділили одяг його, Христос висить на хресті і молиться за тих, хто його розпинав. Прости їм, Отче, бо вони не знають, що чинять. Молиться за своїх ворогів. Прости їм, Отче. Він переживає за своїх ворогів. Це складно і тяжко поняти це людським розумом. Хай роблять так. Христос, висячи на хресті, йому було дуже боляче. Дуже боляче. Але він не думав, як його болить, не думав за свої рани, а думав за нас, за людей, думав за своїх ворогів. Він молився за них. І поряд висіло два преступники, розіп'яті з Ісусом Христом. Розбійники, написано в Біблії. Один праворуч, другий ліворуч. І ці розбійники бачили і чули ці слова, як він молився. І одного розбійника надзвичайно вразила молитва Ісуса Христа за ворогів. Читаємо другу фразу, це 23 розділ, 43 вірш. 42. І сказав Ісусові розбійник: Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє. І сказав Ісус йому: істину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Його слова, це були слова покаяння. Він бачив, який настоящий, який справедливий Бог. Він переживає за ворогів, за тих, хто його розпинає, молиться. Він побачив в ньому Бога, настоящого Бога, цьому розбійникові. Він за нього молиться. І звертається до нього в молитві практично. Розбійник каже: Господи, визнає Господом Ісуса Христа. Згадай мене в Царстві Небесному. І Христос відповідає: нині будеш зі мною в раю. Христос прощає всі гріхи одномоментно. Не треба чекати на третій день, що Він вознесеться на третій чи на 40-й день. Христос каже: нині будеш зі мною в раю. Зразу, нині. Христос спасає розбійника. Його болить, він висить на хресті, а Христове серце переживає за розбійника, за того, хто поруч. Він покаявся, він очистив серце, він визнав в ньому Господа. Він його спасає. В цій фразі Ісуса Христа вбачається те, що не може бути такий гріх, який не зміг би Бог простити. Всякий гріх, коли людина молиться навіть саму останню хвилину. Звісно, я не хотів би попросити Бога пробачення в останню хвилину мого життя. І хто планує це зробити, то може не получитися. Бо має бути призив Божий. І тоді покаяння. Якщо призиву Божого немає, то і покаяння може не статися. Тому відкладати покаяння – це погано. Наступна фраза, яку сказав Христос, це Євангеліє від Іоанна, 19 розділ, 26-27 вірш.
Коли Ісус побачив матір та учня, що стояв тут, котрого він любив, то сказав матері своїй: «Жоно, ось син твій». Тоді сказав учневі: «Ось мати твоя». І з того часу той учень взяв її до себе. Ну, цей учень був Іоанн, був самий молодший серед апостолів. І Ісус Христос рішив питання, щоб хтось позаботився про маму, та і його ще треба було теж трошечки виховувати Івана, щоб мама його виховувала. Каже, ось твій син, ось твоя жоно, ось твій син. А йому сказав, ось мати твоя. Христос переживає за свою маму, переживає за свого учня, коли йому боляче, коли він висить на хресті. Коли людям больно, то ми думаємо тільки за себе. Що нам дуже больно. Наш центрі уваги нашої тільки наші болячки, наша немічна природа. Тоді жити хочеться, і тоді ми хватаємося за останню соломинку. Христос не хватається, Він рішає проблеми інших людей, тих, що його оточують. Він рішає проблеми тих, хто його розпинали, рішає проблеми тих розбійників, які поруч з ним, рішає проблеми мами і Іоанна. Він заботиться про людей останні хвилини, проявляє піклування і заботу. Наступна фраза, яку Христос сказав на хресті, записана 27 розділ, Євангелія від Матвія, 46 вірш. 46 вірш. А близько 9 години Ісус крикнув сильним голосом: «Елі, Елі, лама самахвані», тобто «Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене?» Це було момент на російській мові отречення або відмови. Від нього відмовились всі, від нього відмовились учні, від нього відмовились ті, кому він раніше проповідував, євреї. Від нього відмовились навіть сам Бог, побачив, що на ньому зібралися всі гріхи його, залишив його. Це був тяжкий, тяжкий, надзвичайно тяжкий момент для Господа. Всі гріхи людства були на ньому в той момент. І величезні страждання духовні в цей момент спіткали його заради нас, заради наших гріхів. Це був момент, коли починалося наше з вами очищення. Починалося очищення.
Він вимовив: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене?» Одні моменти переживання. Це переживання, які тоді витримував Христос, такі переживання будуть людей в пеклі, коли вони залишаться без Бога повністю, немає присутності, немає відчуття Бога. Де б ми не були на землі, як би нам складно не було, є Божа присутність все одно, і Бог поруч, Він завжди може підтримати, тільки нам треба по-справжньому його покликати. А в пеклі такої можливості не буде все. Ця можливість буде забрана. Скільки б ми, ну не ми, а той, хто там попаде туди, не взивав до Бога в пеклі, там Бога не буде. Це не означає, що Бог не може бути в пеклі. Він всеведущ, всемогущ, вездесущ, він скрізь може бути. Але в пеклі він бути не хоче. Бо це місце приготовлено для диявола і його ангелів. Людина, яка відмовляється від прийняття Бога в своє серце, та людина після смерті попадає в пекло. Там вже нема Божої присутності, там немає захисника, немає заступника. Немає, є тільки звинувачення одні і все. А це в такій ситуації був Христос, коли на нього всі гріхи Бог Отець поклав і наші. Величезні страждання духовні, йому довелося їх витримати. Фізичні страждання, ще й духовні додавалися. Наступна фраза, яку сказав Христос, записана в Євангелії від Іоанна, 19 розділ, 28 вірш. Після цього Ісус, знаючи, що вже все завершилось, щоб збулося Писання, сказав: «Я хочу пити. Я хочу пити». Для того, щоб збулося Писання повністю, в повній мірі. Христос сказав ці слова: «Я хочу пити». Ну, йому там уксус піднесли, але все до грамулечки, що було сказано про Ісуса Христа, мало бути виконано. Залишилося ще одне. Йому мали подати уксус. Він сказав: «Я хочу пити», і це було виконано. Тоді Писання виконалось все, що сказано було про Ісуса Христа. Звершилось ця фраза. Наступна, вона записана в Євангелії від Іоанна, 19 розділ, 30 вірш.
Євангеліє від Іоанна, 15 розділ, 10 вірш. І коли ж Ісус спробував оцету, то сказав: звершилось. І, схиливши голову, віддав дух. Звершилось. Все, звершилось. Це така торжествуюча фраза. Звершилось те, заради чого я прийшов на світ. Звершилось. Спасіння викуплене, смерті жало вирвано. Всі, хто зможе звернутися до Ісуса Христа в покаянні, зможуть його отримати, зможуть отримати життя вічне. Звершилось. Величне слово Ісуса Христа звершилось, яке звучало з Голгофського хреста. Звершилось. І остання, вона в Євангелії від Іоанна не записана, вона записана в Євангелії від Луки. Остання фраза, 23 розділ, 46 вірш. Ісус, скрикнувши сильним голосом, сказав: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій». І, сказавши це, віддав дух. Отче, в руки Твої віддаю дух мій. Христос з радістю, це така знак оклику стоїть, з радістю вигукнув, призвав Бога і сказав: Отче, звершилось все, що ти мені доручив виконати тут, на цій землі грішній, виконано. Гріх переможений. Тепер я йду знову до тебе і віддаю тобі свій дух в твої руки. Люди бояться дуже смерті, бояться, така наша людська природа. Коли ми перед смертельним одром, то нам страшно. Нам страшно. Але Христос цими словами показує, що смерть – це є перехід нашого духа від нашого, який йде з нашого тіла туди до Бога Отця. І апостол Павло казав: життя для мене Христос, а смерть надбання. А смерть на російській мові приобретення. Вабить мене те і інше. І краще, навіть він казав, краще мені померти, бути там з тобою, Господи. Розрішитися, він казав, краще. Але поки що я залишаюся тут, щоб ще послужити людям. Послужити людям. Христос, сказавши ці слова, віддав дух свій до Батька туди, в Царство Небесне.